Тейпувати животик з лімфодренажною метою ми будемо також за допомогою осьміножків. Так як ми вже багатько проклеїли інших тейпіків, до речі, вже пішло відчуття теплоти по ножкам, це дуже гарна ознака, що дренажик буде працювати. І тепер переходимо до животика. Ми будемо якоря вгору розташовувати, щоб лімфу підганяти вгору. Для цього я буду заміряти стрічку з надутим животиком, якомога краще надуйте животик, і стрічка не повинна заходити на інші тейпи, тобто будете обходити якоря, інакше там нічого працювати не буде, смужки лімфодренажні, якщо ви їх проклеїте <laughs> зверху на якір іншої аплікації. Орієнтири вгорі у вас мають бути, це межа ребер. Можна, звісно, там і зверху на ребра клеїти, низько дуже немає сенсу, тому що ми будемо з усім животиком працювати, нам потрібно лімфу вгору підганяти. Да? Тому в середньому від хребта от ми відступили, тобто ми на хребет не приклеїмо, трошки нахилилися в сторону, в бік і надули животик, щоб вам зручно було. Якщо незручно нахилятися в сторону, ви тоді заміряєте так, щоб ви от будете стояти в одному положенні, надули животик і в цьому положенні будете проклеювати. Ось так. Нам знадобиться дві ось таких стрічечки, ділимо так само або на 4, або на 5 смужок. Заокруглюємо базовий якір і робимо порізку. Тут уже легше буде порізати, тому що самі аплікації не такі довгі. Залишаємо базовий великий наш якір, який буде дорівнювати 4-5 клітиночок, тобто 4-5 см. Якщо зробити трошки меншим або трошки більше, нічого страшного, все буде все одно працювати. Так, ось я порізала смужечки, заокругляла базовий якір, обов'язково заокруглюю маленькі якоря. Одна аплікація готова. І тепер другу робимо аплікацію. Можете на 4, можете на 5 смужок порізати, але бажано, що якщо ви одну смужку порізали на 4 маленьких смужечки, то і іншу аплікацію також порізайте на 4 смужки, щоб була симетрія, однаковий вплив був. Інакше буде по відчуттям на тілі навіть некомфортно, буде відрізнятися, бо вплив буде трошки різний на різну глибину тканин. Тому робимо однакову кількість смужечок. І так, я підготувала, нарізала, відокремлюємо смужки від базового якоря, прикладаємо, дивимось, де буде в мене початок, де кінець, щоб рівномірний вплив був через весь животик, по діагоналі, дуже важливо, щоб було. Притримала ручкою і допроклеюю базовий якір. Так, зараз знімаємо. Ось так. І прогладила. Тепер, починаючи з верхньої смужки, я буду проклеювати, надуваю животик і клею. Дуже важливо, щоб ви добре активізували кожну смужку. Я хочу більше опрацювати низ животика, тому одну смужку я вище проклеїла пупка, а три інших я буду нижче клеїти. Якщо вам потрібно буде опрацювати однаково і вгорі, і внизу, тому що в мене більше проблема вниз животика, тому мені вгорі особливо не потрібно. А вам, якщо потрібно, то ви тоді однаково клеїте дві вгорі, наприклад, дві внизу. Якщо ви доходите і бачите, що <clears throat> трошки зайдете на якір попередньої аплікації, відрізаємо ту необхідну довжину, яка потрібна, але, як ви бачили, разом з паперовою підкладинкою і одночасно заокруглюю якір. Активізували і повторюємо з іншої сторони тепер. Прикладаємо, де в мене буде початок, де кінець аплікації, дивимось, надуваємо животик, перевіряємо, проклеюємо якір, надуваємо животик.
Угу. Активізуємо смужечку. Видихнули, знову надули животик і знову проклеюємо. Так, і ось тут я трошки зріжу, щоб не заходити на якір. Готово. Перевіряємо, коли я втягую максимально в себе животик, то в мене з'являються ось такі складочки, тобто будуть конволюції. І ми ще й додамо з вами ранішню нашу вправу вакуум. Протягом дня будемо ходити, рухатися, і все буде чудово у нас працювати. Ось так ми з вами зробили сьогодні лімфодренаж животика і стегон. І покажу ще аплікацію для тих, у кого є набряки на тілі, хочеться покращити взагалі лімфоток по тілу. Так, нам знадобиться наша діляночка під ключицями. І будемо ми проклеювати помпажну аплікацію, яка покращить взагалі ток лімфи по організму. Ми будемо проклеювати ось така довжина від початку до кінця ключиці я заміряю, відрізала, розділила навпіл аплікацію, тобто ширина кожної смужки буде по 2,5 см. Склали навпіл поперечно, заокруглили якорьки і робимо аплікацію ліхтарик, нарізаємо на 4-5 смужечок, залишаючи якір 1 см, тобто не до кінця будемо розрізати. 1, 2, 3, 4, 5. І другу так само заокруглили.
Раз, два, три, чотири. От, наприклад, 4 покажу вам. І так, розділяємо, відділяємо паперову підкладинку від кожної смужечки з однієї сторони. Після цього дуже важливо, щоб шкіра була розтягнена у вас, розтягнена максимально. Для цього подивилися контури. Ми будемо проклеювати під ключицею паралельно, ось так. Робоча зона ліхтарика буде у нас під ключицею, ось в цій діляночці. Вирівняли спинку, проклеїли якір, піддьорнули всю аплікацію, дійшли до якора, взялися за паперову підкладинку і на рівні середини аплікації трошки відводимо в сторону одну смужку, другу і внутрішні смужки. І далі допроклеюємо до якоря. Одна аплікація і другу. Трошки по діагоналі ось так приклали. Якір має виходити за попередню нижню аплікацію. Притримали пальчиком якір, цією ручкою піддьорнули вгору, не на себе, а вздовж шкіри. Взялися знову за, розвернули, так, одна смужка не відокремилась, зараз. Угу, ось так. І на рівні серединки відвели в сторони і то проклеїли. Зробили декілька колових рухів, активізували цю діляночку і так само можна проклеїти з іншої сторони. Якщо набряки є на тілі, ці аплікації допомагають пришвидшувати ток лімфи, тому що вплив йде на, тобто буде відкриватися клапани грудних лімфатичних протоків, буде більша стимуляція на їх відкриття. Ось, і таким чином покращиться ток лімфи від нижнього регіону. А нам це і потрібно, бо ми будемо працювати з лімфою на ножках і на животику. Якщо животик великий у вас, вам замало двох аплікацій, ви можете ще додати аплікації. Будь ласка, тобто, що тоді потрібно робити?
Ви проклеїли, наприклад, дві ось тут аплікації і дві ще з бочків. Тоді у вас буде більш такий мощний вплив. Ось так, ось так. Мені достатньо двох аплікацій, але для вас, можливо, ну, тобто захочеться зробити 4 або 3. Дві, як я зробила, а третю якір в епігастрію зону і смужки розводимо ось так. Тобто лімфа буде підтягуватись від центру животику знизу вгору і від низу животика по бочкам вгору все буде у нас іти. Бажаю чудової практики. Виконуємо це завдання, не залишаємо на завтра, післязавтра. Ходимо з цією аплікацією 4 дні. Клеїмо в середу. Якщо в середу наклеїли, значить у неділю знімаємо. У понеділок, вівторок буде у нас відпочинок, знову масажі для тіла. І в середу знову будемо клеїти вже інші аплікації.